Всім привіт! Хотів би вам показати, що можна поставити на Volkswagen Jetta, Golf і на багато інших там Volkswagen Passat. В кого немає клімату, а є такі звичайні крутилки, е, такі от, як у мене були. Е, можна замовити на AliExpress, або може в вашому місті вже продаються такі, от такого плану крутілки. Дуже класні, виглядають дуже прикольно, стоять недорого. І установка займає декілька хвилин. Ці витягуються, вони мають такі фіксатори на платі. Ви, коли він буде тут стояти, витягнете на себе цей старий, і все, він витягується. Деякі краще знімаються, деякі трошки потрібно більш сильніше потягнути. І ці ставити на свої місця, дуже класно виглядають, мають таку підсвітку. Ну і виконують свій функціонал так само, як і ці. Але вигляд мають набагато крутіше. Так що, кому сподобалось, спробую вам залишити ссылку в коментарях або під описом відео. І замовляйте, ставте собі, і теж буде класно виглядати і більш дорожче буде мати вигляд ваше авто.